Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події тижня в Україні відбудуться наступного тижня. Які події відбудуться в Україні наступного тижня, а саме з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось основні події, як завжди, три події будь-якого характеру, чи це добрі новини, чи це хороші новини. Ну і починаємо з першої події. Перша подія в Україні наступного тижня. Так, цікаво. Тобто, ну, дивіться, якщо прочитати дослівно, неполюбовне, втрата, розсипання, воно зупиняється. Неполюбовна втрата, розсипання зупиняється, розсипання ресурсів. Тобто те, що ми не хочемо втрачати і втрачаємо, воно е, якось зупиняється. Про що це йдеться? Тобто не, не змога знайти спільну мову з чимось, з якимись ресурсами. Спільну мову з людьми, які можуть нам надати цю... Ну, дивіться, тут розблоковується щось, щось нам можуть пообіцяти. Неочікуваний поворот подій до спокою. Але, знову ж таки, буде ще, знаєте, так, ну, тримаємо кулачки за щось, розумієте? За щось будемо тримати кулачки, там, схрещувати пальчики і хоч би получилось, хоч би получилось. Ну, от якось так воно може бути. Як, якийсь лід може тронутися з поставкою обіцянки, а оця от затримка, воно ем, стосується обіцянки, яка не дійшла спільної мови. Розумієте? Тобто, дивіться, нам щось обіцяють кожного разу, про що я вам завжди говорю, що там, що там вони пишуть, це діліть на шістнадцять, що от, а нам ті дають те, а нам ті щось там будуть виділяти це, будуть, тобто, ну, тобто це все там обіцянки, я вам говорила, обіцяти не означає одружитися. Але тут же за цими картами вже йдеться якесь, знаєте, той, хто нам просто обіцяв і нічого не робив, у тої людини з іншою людиною може виникнути якесь непорозуміння, тобто, чого ти обіцяєш, якщо ти нічого не, не робиш в такому плані.
Ти обіцяєш, нічого не робиш, і воно зупиняється. Тобто тут може постатися таке питання, що хтось із наших партнерів, от, хтось, хто просто обіцяв, хто нічого не робив, ну, тобто ми даємо, а тут же іншим текстом пишуть, що будемо затримувати, хтось там щось не підписав, тобто починають переводити стрілки один на одного, знаєте. То я думаю, що якась виникне тема, коли всередині наших, ну, всередині спілки наших друзів або партнерів, які нам щось обіцяли і нічого не робили, всередині їхньої спілки хтось може проти них ну, поставити питання ребром. Якщо ти обіцяєш, то значить вже давай. Тому от поки ось таке от неполюбовне втрата або розсипання ресурсів, воно зупиняється. Або навпаки жадібність якась, неполюбовна жадібність. Розсипання – це для нас, тобто в нас, е, ну, втрат, ми, ми ж втрачаємо ресурси. Навіть ті, що нам обіцяють і не дають, ми їх також втрачаємо, розумієте? Потенційно втрачаємо. Тому тут якось може поставитися питання ребром, і, можливо, тут буде якась жіночка в темі, яка хоче дати. Жіночка в темі, не знаю, хто це, яка може емоційно якось поставити питання це, і вона готова нам дати. Готова дати. І тут може бути ж про готовність дати проти е, бажання обіцяльників е, тільки обіцяти. Розумієте? Тут вона дає, а тут вони тільки обіцяють. І тому ми будемо якби на такому проміжному стані знаходитися, що ось-ось все покращиться. Але ще буде ситуація нестабільна. Ось так от якось в мене виходить. Тобто це питання домовленостей. Також на цьому тижні я візьму сміливість припустити, що буде поставати питання, поставати питання на порядку денному стосовно домовляться, не домовляться, хто з ким буде домовлятися, стосовно чи втрати, чи Не втрати. Тобто, які, знаєте, будуть вирішуватись якісь тупікові питання, яке стосуються нашої землі, наших ресурсів, але вони не будуть мати продовження свого. Якісь от такі от у повітрі будуть зависати знаки питання в багатьох питаннях. Вибачте за тавтологію. І все це ми будемо чекати, коли хтось з кимось домовиться. Ну, ось так. Далі, давайте друге подивимось. Друга подія для України. Одразу випала карта. Одразу випала карта. Вісімка жезлів, світ прямий, Ієрофант. Слухайте, до нас можуть приїхати закордонні гості з благими намірами, з дуже добрими намірами. Я так собі думаю, що може навіть хтось щось привезе. Ось так. Це карта закордоння, це також переліт за кордону. Хтось до нас прилетить з добрими намірами. Це дуже добре. Мені цікаво, хто це? Якийсь король. Король, який дуже за нас переживає, і король, який також має власні страхи. Такий він дуже чуттєвий, емоційний, такий, може, він набожний, такий, знаєте, от, вірить в долю, вірить в Бога. І для нього поняття традицій, Божих законів, воно є дуже-дуже важливим. Тобто він хоче, знову ж таки, тут мова йдеться якогось невирішеного питання, яке, ну, от, навмисно хтось е, затримує. Це стосовно е, ресурсів, ресурсів, вогняних ресурсів. Він не хоче залишати це питання в підвішеному, ну, в такому, тут немає карти підвішеної, але з огляду просто, що десятка жезлів, вона перевернута, то це не вирішене питання. Це питання, яке не дійшло свого, своєї мети кінцевої. Тобто і тут якби зливання тої невирішеної, невирішеної мети. Тобто питань, його основна мета буде Довести щось до кінця, постачання чогось великого, ресурсного. Можливо, це і витікає з першого мого розкладу, з першого тріплету, що хтось буде протидіяти обіцяльникам, які тільки обіцяють, нічого не роблять. Можливо, це і е, от ця людина. Але там були якісь жінки в темі, а тут от якийсь король. Король, який не терпить е, підкилимкових ігор, який протидіє підкилимковим іграм. Тобто він от такий прямий, чесний, він такий, як є, без всіляких підводних камінь. Далі, давайте третя подія дивимось. Третя подія. Третя подія буде, дивіться, лицемірство з власністю або крадіжка власності, привласнення чогось нечесним шляхом. І щось буде зацікавлення якесь такою справою. Тобто це крадії державні або недержавні, приватні. Це люди, які в лице говорять одне, самі носять маски, і в них за спиною багато чого прихованого є. Буде от якось об'єднання, зацікавлення е, цією темою буде. Хтось е, дасть, е, скажімо так, привід для активізації цієї нової теми. Хтось дасть привід для активізації. Повернення, повернення, знову ж таки, сіли, балакали, стали, заплакали. Говорили, говорили, знову когось знайдуть, когось зупинять, когось зловлять. Якась жіночка, до речі, може бути в темі. Жіночка, яка, ну, от, виділяється е, із сім'ї нашої. Жіночка, яка йде проти, яка в конфронтації до нашої сім'ї, але приховано, приховано.
І ось тут також вона дасть якийсь привід, вона дасть якийсь привід для того, щоб ця тема почала знову проговорюватися у суспільстві. Якась жіночка. Але мені не подобається, що от паж жезлів її перевернутий. Тобто це йдуть якісь, ну, скажімо так, не дуже відкриті дії, не дуже відкриті, або наміри, наміри, це от дії лицар, а паж жезлів – це от як наміри, поштовх до, до дії. Ну і вона от якби в конфронтації до е, сім'ї. От в неї конфлікт, в неї конфлікт із сім'єю, ну, з українцями. Ну, щось таке, воно вийде на, на поверхні нашої, нашого суспільства. Щось таке, ніби, знаєте, тема стара, але хтось буде новий, герой буде новий. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.